Всім привіт! Такою смішною зарисовкою і смішним котом нас зустрічає вбивця Sims 2 inZOI. А точніше, його демо-версія, в якій можна спочатку, я так зрозумів, зробити свого персонажа і побудувати свій дім, чим ми і займемося. На зв'язку Боберма, і ми починаємо. Перший раз тільки включив, ще не бачив, що тут можна зробити. Всякі підписки, налаштування. Давайте спочатку глянемо налаштування, що тут у мене стоїть. Графіка. Це на ультра, все нормально. Давайте побудуємо свого. Ні, не побудуємо, зробимо нашу мордочку спочатку. Ага. Нас відразу зустрічає дівчина з лінивим котом. Що тут можна робити? Почнемо давайте з обличчя. Ага, тут багато різних пресетів. Ми будемо робити, я думаю, дівчинку якоїсь європейської зовнішності. Можемо якусь страшненьку, очевидно, що зробити, але зробимо спочатку гарненьку. Ні, нам пресети не цікаві. Можна щось зробити в канві. Прикольно. Недавно сам зробив підписку на нього. Опа, поміняли. А як повністю очистить, мені цікаво. Можна якось змінити? Ага, можна щоки <laughs> додати. Можна додати це. Гуманоїдом дівчинку зробити. Ні, давайте азіатку ми приберемо. Спочатку будемо з чогось такого нейтрального робити. Ага, була ця. Ну, руда улітає зразу. <laughs> Так, де тут? Де тут у нас башка? Де тут у нас башка? Голова. Body, fit, craft, і present. А де голова? Child. Ага, дитина, бульт. Ага, тобто можна зробити взагалі стару бабу. <laughs> Цікаво. Ні, ну, це вже з таким ми грати не будемо. Тінейджер, напевно, ще теж не знаю, скільки там років. От, це наш варіант. Хоча. Ні. Давайте це візьмемо. А чоловік, о боже. <laughs> Що це? <laughs> Що це таке? Ладно, давай дівчину. Спочатку давайте поміняємо їй. А, тут можна і кольори вибирати. Доволі цікавий редактор. Сильно такий він детальний, я б сказав. Free Spirit. Вільний дух.
О, давайте цей топік. <laughs> Лол. А можна і двохметровою зробити? Буде в нас баскетболістка якась. Ні, давайте топік візьмемо спочатку. Костюмчик такий цікавий. Можна колір змінити? Ага. Лінивий кіт. Субколор. Ага, і кота можна поміняти. Ну, деталізація на рівні, я вже дивлюся. І бачу, що прикольно. Ні, нам не цікаві ліниві коти, біленькі маєчки. Ні. Де цей топік? Ну, повернемо його назад. Хочу якийсь червоненький. Червоний. А як вибрати колор? Кольор? Давай синій. Ні, синій, дякую. Синій. І субколор. Виберемо зелений. Ну, якесь гімно виїдаюче получилось, але ладно, буде в нас вона виділятися. Добре, де тут обличчя? Почнемо з обличчя. Сині очі мені, в принципі, подобаються. Опа, а що це таке? А, це можна збільшувати, зменшувати. Ну, я не знаю, я не спеціаліст по очам, але думаю, так може залишитися. Лоб. Ага, обличчя можна підняти. В принципі, можна підняти губи. Ага, це збільшить, а опустить як? Так, це скули. Опа, такі ух. Куляки. Ні, давай назад. І то. Ні, давайте якісь кругленькі зробимо. Більш кругліші. О, кругліші цікавіші. Губки. Губошльоп? Ні, не губошльоп, середнячок. І носик в неї прикольний. В принципі, вже вона готова до гри, але не знаю, я хочу щось цікавіше зробити. <laughs> Це що за... <laughs> Я не знаю, якийсь троль. Ну і низько супер ні. Давай назад. Ну, таке як нормально. А можна його в бік збільшити? Типа, отак. Ага, можна. Ну ні. Це на якусь. Не буду казати, кого похожа вона. Давай назад носяру. Ну, якесь гімно. Хоча ні, таке, як і була вона з самого початку. Брови в нас. Може, і злішу якусь зробити. Давайте якусь трошечки злішу. Ну що всі такі добрі. Буде в нас вона зліша. Хопа. Віки. Ні, не віки, віки це ось. Збільшили. Як їй змінить волосся?
Я хочу їй змінити волосся, будь ласка, дайте, дайте, дайте. Ага, hair, господи, ось вона. Давайте почнемо краще з зачіски. Яку хочу з довгим волоссям якусь. А ну, давай цю. А можна без хвоста? Ні, наверно, не можна. <laughs> Long можна. О, майже Юлія Тимошенко. В принципі, прикольно. Ні. Давайте Юлічку залишимо. Юля мені подобається. Так ми її назвемо. Face Present. Ну, це вже знаємо. Шкіра. Біленька, жовтенька, шоколадна. Якась якість змінилася, ні? У неї, коли ми. Таке як якість змінилася. Просто якась текстура гірша стала. Може і ні, може мені здається. Так, доки ми робимо супердівчинку, не забувайте про підписку на канал, коменти і так далі, і лайки. Ну ні. <laughs> Дякую, не сьогодні. Добре, залишимо її такою біленькою. Роки, профіль. Що таке профіль? Change cannot be. Понятно, нічого страшного. Волосся в нас є, face present є. Шкіра є. По обличчя, ну, типа, отак. Опа. Я хочу її трошечки злішу, щоб вона така і сучкою була. Вона вже сучка, я вже бачу. <laughs> Це скули, да? Опа. Такі. Ой, ні-ні-ні, це занадто що то. Але трішечки. О! Трішечки так ж видно. Напевно, так і залишимо. Може, губки їй трішечки збільшить. Опа. Ні-ні-ні, давай більше. І вбік давай відіпхнемо їх. Опа. І, напевно, їх треба вниз. Ні, ні, не той. А як губи вниз? От так. Угу. Ну, <laughs> щось у нас виходить. Виходить потрішки. Так, давайте їй брови замінимо колір, бо мені не подобається. Веснушки. А, ні, то ці. Ой, ні, навірно. Теж ні. Але, в принципі, можна десь влупити. Ні, не тут, теж ні. Збоку. Збоку прикольно, хай буде. Веснушки, веснянки. Нам треба. Вона в нас рудою не буде, тому, напевно, не треба. А як її прибрати? О, прибрати можна. Шрамів нам теж не треба. Можна зробити з неї Геральда. <laughs> Ні, Геральда з неї ми робити не будемо. Це тупо Цирі. <laughs> Це тупо Skyrim. <laughs> О, ні, це якось по-дитячому. Тут таке, який алкаш чоловік морду набив. Хорошо, добре, хоч око не синє, хоча воно трішечки синє. Не знаю, давайте залишимо без шрамів її. Так, це видалить. Face print. Це типу татухи. Татухи. Ого. Манюсіньке щось можна. Ні, котяра нам не треба. Сьогодні без котів. Ці метелики, ні, не сьогодні. Добре, давайте без цього. Очі. Кольор очей. В принципі, мені синій подобається. Тут величина. Оу. Форми різні. Чи не форми, чи це мені так здається. Зелені класні. Прям такі ух. Бля, ну я поняв. Геральт тут теж є. Це аніме. Тупо аніме дівочка. Ні, зелені класні. Зелені класні очі, треба тільки брови колір змінити. Але буде трішечки така сувора. Опа. О. Конечно, в неї якась морда велика, прям така широка. Можна її якось зменшити трохи. І вуха такі ельфійські в неї. Опа. Трішечки зменшили таке як. Або мені здається. Вуха є. Колір. Колір. А як колір змінить? Ага, ось цього колір змінить. Можна біленьку таку. Русу зробити, чорну. Ні, чорне взагалі таке неприродний якийсь колір. Зелений? Ні, ми анімешечку теж робити не будемо. Але, я думаю, ближче до такого. Світло-русого, може біле. В принципі, отакий прикольний колір. Тоді і брови можна залишити такі. Хоча б я зробив би їх якимось темнішими. Щоб вона була якась, ну, посуворіша. Бо це таке, дівчинка ля-ля-ля-ля. Тоді прийдеться їй змінювати і цей топік, і її спідничку. Добре. Давайте залишимо, напевно, цей колір. Мені подобається. Face Characteristics. Що тут можна ще змінити? Нас bridge, якийсь переход. Місток. Не видно. Не видно. Skin glow. Ого. О, ми такі. І я хочу бути такою маслянистою. Опа, масляниста класна така.
<laughs> Масляниста, вона мені подобається. Така намазана трішки чимось. Олією, звичайно. Підіді, да, завидує. Мейкап. Що з мейкапом? Я думаю, ми любимо природню красу. Ми не хочемо ніяк її змінювати, просто подивимося, що тут є. Загорілі щічки. Де тут щічечки такі зробимо? Більш. О. А, ні. Серденька не сьогодні. О, загорілі щічки таке ще можна зробити. Закриваємо. Мейкап, бу-бу-бу. Давайте все-таки замінимо що то із цього. Із верхнього одяга одягнемо їй. О, це бабуся. Це із цих, господи, Галя із папиних дочок. Боже боже, натуральна Галя. Ні, ми Галю не будемо грати. О, а давай низ якийсь цікавий візьмемо. Штани. Ну, це вже така. Менш сурова. Треба їй точно штани. Хоча, а ну такі платтячко, ні. Штани точно. Я хочу штани. Це взагалі неприродно якось виглядає на ній, таке як воно просто прибите до неї, як дошка якась. <laughs> Це мамочка, я беременна. <laughs> Я вагітна просто-напросто. Це ми на пробіжки. Байкер на пробіжки. Без мотоцикла. Ну, у мене такі теж штани є. Вони вже таке, як вийшли з моди. Хочеться якісь штани гарні. Брюки. Ні, ми не скейтери, щоб ходити. Майамі. Ми не з Майамі. Значить, беремо якісь офіційні штани. Десь я їх тут бачив, мені вони більш-менш. Оці? Ні, не ці. Тут вона супержирна якась робиться. О, можемо цю. Тільки, не знаю, верх, напевно, все-таки замінимо. Ми містер Хіппі, точніше місіс. Можемо щось. Якби оце трошечки зменшить його якось можна зменшити, не знаю. Колір змінить. Колір змінить. Ну, колір, типу, під штани. Отак, щоб, типу, воно виділялося. І, значить, топік заміняємо, бо якесь гімно. Канвас, ні, точно ні. Біленька. О, біленька непогано. Ой, щоб пузо трішечки видно було. Я сказав трішечки. В принципі, нормально, тільки давайте колір змінимо. Колір хочу. Червоний? Ні, червоний. Не супер якийсь. Моя синій.
О, виділяється гарно. Гарно виділяється. Не знаю, якась така вона. Не супер природня по вигляду, але ладно. Мене більш-менш влаштовує. І черевики. Черевички якісь замінити їй треба. Давай це приберемо. Ага. Ні, ну прикольно. Мені подобається. Так, це теж. Опа, труси. Труси як тут, так як тут. І черевик це все? Ні, кросовки нам не підходять. Кросівочки не для нас. Ми хочемо якісь такі більш ділові. Це взагалі не знаю, літом точно не походиш. Мартінси. А ну давай мартінси подивимося. Так. В принципі, можна, може бути, мартінси залишимо. Давайте тільки. Що тут в неї під низом буде із труханів? А ну, зараз подивимося. Так, це ми прибираємо. Які труси. Давай такі зелененькі з цим. Тільки колір треба змінити. Такі, щоб вони були субколор більш зелений. Ну, ладно, це бірюзовий. Таке як. Ну, нічого страшного. А головний колір. О, жовтенький. Опа! Я містер ще не вмерлик, якщо що. Ладно, не будемо позоритися. І щоб ніхто не образився. Тупо чорний. Ні, чорний не естественний взагалі. Які ж тобі зробити трухани, дівчинко? Рожеві. Barbie girl. Може бути. Добре, залишу так. І верх такий самий зроблю. Верх такий самий зроблю, більш такий. І спочатку треба подивитися на тебе. Угу. І рожевий. Будь ласка, дай назад. Єсть. Є контакт. І рожевий. Ну, а як його зробити одинаковим? Приблизно одинаковий. Прикольний костюмчик. Ага. А мені цікаво, що там з різними частинами тіла, чи можна їх збільшувати, чи зменшувати. Добре, це ми все бачимо. Це кожен раз можна outfit міняти? А, то це як ми будемо ходити в школу, як ми будемо ходити в той. Тут можна, я так зрозумів, довго сидіти. Але я думаю, поки що залишимось на цьому. Коли гра вийде, пограємо повноцінно, все поміняємо. Редактор, як я бачу вже зараз, дуже детальний. Мені це подобається. Ні, авто ми не будемо робити. Так, давай подивимося тіло.
Тіло можна зменшувати, збільшувати. А ну давай. Опа. <laughs> Усіх цікавить це. Ну тільки в нас коси, що то не туди пішли. І плечі, ні, маленькі плечі. Ну це якийсь жах. Ми поки що це. Ні, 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 ні. Розійшлися як морі кораблі. <laughs> Можна зменшити, будь ласка? Як це зменшить? То пузо. То талія. А як? Ага, поняв. Ну, давай отак, напевно. Ні, трішечки більше. Хочеться трішечки. О, ні, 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 отак. Навіть трішки ще менше. О. О, це пойдет. Такий розмір вже в нас влаштовує. <laughs> Так, а сюди. Ну, я думаю, теж розмір нормальний. А як спереді щось можна змінити? Не знаю, пускай. А, то руки. Ляшки. Ляшки, то давайте і такі. Нормальні зробимо ляшки. Щоб можна було і за ляшку, <laughs> і так далі. Руки. А що руки роблять? А, чи в нас товстенькі пальці? А ну, давай подивимося. Блін, можна назад? Можна. Давай її змінимо. Так, ні, не туди. Та тоненькі. Я хочу, щоб вона в мене була піаністкою. Натуральною піаністкою. Пузо. Пузо вверх-вниз можна зробити. Ну, ми вниз зробимо. Пузо нормальне. Італія. Яка в неї талія буде? Угу. Ну ні, ми хочемо, щоб в неї була талія. В принципі, отак залишаємо. Ні, напевно, трішечки збільшимо, бо що то вона. О! Нормально так. Це що? Незрозуміло. А. Типа що? Не зрозумів. Типа, яка вона сама по собі буде, низька, висока, не до кінця розумію. Ну ладно, давайте так залишимо. А ще як воно тут в боки. Ну добре. Біцепси, які в неї будуть? Тріцепси, біцепси. Наскільки вона у нас буде сильна. Отака. Опа, нормальна. Нормальна клешня вже. Плечі трішечки збільшимо. Ну, нормальна така. Хочеться дебелу дівчину, точно. Тут що у нас? Ікри їй теж нормально треба зробити, вона у нас буде бігунка. А ну, давай. Давай назад. Ікри треба збільшити. Ікри нормальні робимо.
Ступні ніяк не можна змінити. Ага. Ну, тіло прикольне, тіло нормальне. Редактор теж доволі цікавий. А що це з обличчям? Ага! Можна зробити його взагалі велетнем. Ну ні, ми робимо нормальний розмір. Шию можна зменшити? О, шию можна зменшити. В принципі, голова в неї непогана. Outfit ми вже вибрали, обличчя зробила, Zoe Present це ми взагалі дивимося, як воно виглядає. Аксесуари. Шапку на повсякденне. Ні, окуляри хочеться якісь прикольні. Ну, це точно не прикольні окуляри. Це більш цікаві. Такі вони інтересненькі. Кот Базіліо не цікавий. Це взагалі якісь моноклі незрозумілі. А ну колір, якщо змінить, може воно більш колоритне буде, не знаю. Такі. Нейтрального кольору. В принципі, непогано. А обудова? Обудову, не знаю, давайте жовту яку зробимо. Трішечки жовтішу. Світлішу, у нас вона світленька. Ні, жовта до жовтого не йде. Давай, напевно, синю. І така. О. Нормальний outfit такий у неї. Окуляри є. Necklace. Ні. Сережечки можна якісь маленькі затичечки. Отакі пиптики. А може й хочемо блистіть. Ні, давайте пиптики візьмемо. Тільки теж колір якийсь їй зробимо. Тільки які взяти, ці чи ці? А може ці? Корали такі. Перлинки гарні. А їх можна змінити? Ні, ну перлинки повинні бути білими, тому залишимо так. Ну, в принципі, гарно. Ми зробили їй просто на вихід. Нашийники, а, наголовники, вибачаюся. <laughs> Ніякі не буде нігті. Нігті можна зробити. Кішечка. М'який квадрат. Ні. Такий прикольний в неї манікюр. Але ми без манікюра. Ми на таке не ходимо точно. Браслетик. Якого не видно. Давайте глянемо. Браслетик. О, можна таку цепочку. В мене подібне є. Ну, цепочка повинна бути, звичайно, золота. О, золота цепочка, гарно. Ей, дай, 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 дай. Вибрали. І є. Все. Не знаю, на пальці перстень не хочу. Пірсінг. А ну що тут можна зробити? Ні. Ні.
Та ні, буде вона без пірсингу. Не цікаві взагалі. Ну, виглядає вона доволі непогано. Я так вважаю. Якщо <laughs> ви так не вважаєте, напишіть в коменти, будь ласка. Прикольненька дівчинка. Так, огляд, думаю, конкретно редактора персонажа завершу я. Подожди, крафт. Що тут можна ще скрафтити? Що це? А, це можна конкретно скрафтити їй одяг. Цікаво. Але ми, напевно, не будемо робити. Як я й сказав, поки що завершуємо. Пізніше зроблю відос про побудову дома. Доміка. Самого будинку. А далі, коли 28 березня вийде гра, пограємо і подивимося, що та як. А ще забув уточнити. Щоб отримати демоверсію, треба на офіційну сторінку в Steam зайти і подивитися стрім 30 хвилин. І тоді гра, точніше демоверсія гри, додасться у вас в бібліотеку. Добре, нехай всім щастить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі.